Довіряй Богу кожен день. Довіряй Богу в любих обставинах. Коли в тебе все добре, довіряй Богу. Коли тобі здається, що все погано, почни довіряти Богу. Божа воля, знаєте, іноді вона виглядає для нас такою незрозумілою, але наші, може бути, страдання, вони нам на добро, як ми читаємо. Довіряй Богу, навіть коли твої плани зруйновані. Я не помилюсь, якщо скажу, що багато хто тут є в цьому залі, вони зовсім не планували бути тут. Я не маю на увазі цей день, я маю взагалі в цьому місті Ужгород. І здавалося, що у вас, ну, у вас були свої плани, і здавалося, мабуть, що це були найкращі плани. Але ви сьогодні тут. Довіряйте Богу. Спілкуючись з переселенцями з моєї церкви, з Авдіївки, які довгий час проживали тут, на Гуті, і вони казали, що ми й думки не мали, що вже от цілий рік будемо тут жити, будемо ну, споглядати цей красивий, красивий вид, да, гори. Хтось ділився, що за все своє життя вони, ну, далі, чим Авдіївка, там і взагалі нікуди не їздили. Розповім свою історію. Я і моя сім'я, ми точно не, не планували повертатися в Ужгород. Шість років назад, коли ми вперше приїхали в це чудове місто <clears throat> і приїхали як переселенці, і ми думали, що ну, ми вже назад не повернемось. І у нас були якісь плани, і ми планували, це був наш план, але у Господа був інший план. Ми якось дуже цьому противились, але Господь казав, ви повинні повернутися. Ми почали довіряти Богу, ми повернулися. З часом, коли вже наша старша донька закінчила тут навчання, теж повернулася в Авдіївку, а згодом, коли вже мала свою сім'ю, ми точно прийняли рішення вже не повертатися в Ужгород і планували продати ту квартиру, яка тут у нас була.
А, але у Господа був інший план. Ми до кінця, знаєте, не розуміли деяких речей, які траплялися, але просто почали довіряти Богу. І сьогодні ми тут, в Ужгороді. Але тепер, знаєте, так дивлячись назад, я розумію, чому Бог допускав деякі речі, які, можливо, нам не подобались. Але сьогодні я бачу, що то було на благо нам і іншим людям, які тепер тут живуть. Хочу вам нагадати один текст пророка Єремія, двадцять дев'ята глава, одинадцятий вірш. «Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про вас, про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому й надією». А контекст цього вірша такий. Господь каже Єремії, напиши листа переселенцям, переселенцям з Єрусалима, які були в Вавилоні. Що спонукало для цього письма? Переселенці стали якось панікувати. Я гадаю, стали планувати якісь свої плани, стали прислуховуватись до чужих пророків. І вони якось вже собі майбутнє бачили. Да, майбутнє. І Господь каже, напиши листа. І Єремія пише листа, що Бог хоче, щоб ви робили. І далі він каже, адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас. Наміри про ваш спокій, а не про лихо. Слова, які мене дуже тішать, слова, які мене дуже підтримують, а іноді, знаєте, і змушують навіть плакати. Адже лише я знаю наміри. Господь каже, тільки я знаю, що тобі треба. Тільки я знаю, що приведе тебе до блага. Даже не ти сам. Даже ти можеш помилятися, але я знаю. Знаєте, ці, це слово «наміри» має такий сенс, як задум, думка, щось майстерно придумане, чудовий дизайн вашого життя. Тобто Бог каже, я маю чудовий дизайн твого життя. І це, і це на добро тобі, не на лихо. Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас. Господь, у Господа є для кожного з вас якась думка, якийсь план, якийсь чудовий дизайн вашого життя. Нам потрібно лише довіряти Богу.
Окрім заклику «Довіряй Богу», сьогодні хочеться ще сказати, закликати «Не бійся». Христос, знаєте, тримає все під контролем, ми читаємо. Бог нам не, не обіцяв безпроблемне життя. Він обіцяв бути з нами під час цих випробувань, поганих обставин. І, дорога церква, Бог тримає всі обставини, тримає у своїй руці. Наш Господь керує, направляє, так як голова керує всім тілом. Не втрачайте голови. Нагадаю вам ще одну історію. Учні сиділи в човні разом з Ісусом, і здавалося, що все добре, поки не почався шторм. Ісус був з учнями посеред шторму. Що Він робив? Ми читаємо, що Він спав, Він відпочивав. Апостоли працювали, а Ісус відпочивав. Учні, я так гадаю, вони щось робили, вони, мабуть, все робили для того, щоб цей човен не потонув. І тут вони бачать Ісуса, який просто відпочиває. Вони розбудили його і кажуть: «Учителю, чому тобі байдуже до того, що ми гинемо?» Він піднявся, він заборонив вітру і сказав хвилям: «Замовкни, вгамуйся». Знаєте, кожен раз, коли я читав цю історію, я до кінця не мог зрозуміти а, цього моменту в цій історії. Як так, що Ісус відпочивав, спав? Я не мог зрозуміти Ісуса. Якби я, я не знаю, як можна спати, коли шторм, коли буря, коли е, тебе хитає. Хтось каже, ну Ісус був дуже втомлений, це так. Але згодом я побачив таку картину. Ісус Христос відпочивав не тому, що Він, знаєте, якось лінувався, йому було байдуже, а тому, що Він знав силу, яка була в ньому. Учні цього не розуміли. Ще раз, Ісус відпочивав не тому, що йому було байдуже, а Він знав ту силу, яка була в ньому. Якщо ви знаєте, що Бог всемогутній, то заспокойтеся. Не бійтеся, довіряйте Богу. Я не кажу, що тепер нам, знаєте, не потрібно нічого робити для цього. А, мабуть, ви не спали вже довгий час. Мабуть, ви кожну ніч щось думаєте, мабуть, ви щось переживаєте, про щось думаєте кожну ніч, вам не спиться. Ви, а, нагадаю вам ще одну історію. Знаєте, як поводився Петро перед тим, як постати перед Іродом? Апостол Петро спав. Спав між двома воїнами в тюремній камері.
Це той Петро, який не спав, коли був шторм, під час шторму, але він бачив, як спить Ісус посеред цих випробувань, посеред цих поганих обставин. Я гадаю, пізніше він зрозумів, що є речі, над якими він просто невладний. І знаєте, Петро не став а, сповнювати страху, не став рвати на собі волосся, думаючи про те, що Богу немає діла до нього, чому я тут, у темниці. Я гадаю, він собі сказав, я буду вірити Богу, я буду довіряти, я зараз засну. І ми читаємо, що ангел, коли прийшов його визволяти, він бачить, що він спить, і що він робить? Він толкає його в бік. Гей, Петро, вставай. Коли ви спите, Бог діє. Розповім ще одну історію. Березень, двадцять другий рік, коли в моєму місті Авдіївка вже не було ні опалення, ні води, ні світла. Ми цілий день були в церкві, і ми там і ночували. І знаєте, коли ну, ти чуєш, як падають бомби, а ночі це було більше, а ночі, знаєте, ну якось ти, ну, це дуже страшно, бо ти не знаєш, що тобі робити. Чи кудись біжати, чи що. І ти повинен бути постійно в такому, знаєте, готовності. І взагалі трудно, тяжко спати. А, і я так собі гадав, ну нащо, ну, якби роздягатися на ніч? Та? Треба бути завжди готовим, якщо вдруг, бо дуже гучно було, і ти міг швидко там спуститись в підвал або ще кудись. Але що я бачив? Я бачив, що моя дружина, вона розстілала ліжко. Я на це дивився, не розумів, але я був в захваті від спокою її, її віри, може, довіри. Часто ночі мені теж приходилось її будити, сказати, слухай, треба нам якось, ну, ховатися. Я згадав одну історію, яку читав. Цей випадок стався з однією літньою жінкою. Я вам прочитаю її. Під час Другої світової війни. Вона дуже така схожа. Коли авіація Гітлера бомбила Великобританію, того вечора, незважаючи на гуркіт бомб, що вибухали, бабуся почала розстеляти ліжко і готуватися до сну. Члени сім'ї, які спостерігали за нею, з подивом запитали, що ти робиш? Адже війна, тут небезпечно, нам потрібно покинути цей будинок і сховатися в бомбосховище. Як ти можеш лягати спати у такий час? На що вона відповіла? Послухайте, Але ж Господь пильнує над усім, і немає нам необхідності вдвох не спати. А якщо Господь не спить, то я можу спати спокійно. Коли ви спите, Бог діє, Бог не, знаєте, не засипає. Довіряйте Богу. Знаєте, ви не можете контролювати е, всі події і, і, і взагалі події. Наш Бог гідний довіри, особливо коли йдеться про питання життя і смерті. Іноді ми, християни, біжимо попереду Бога, але Бог, знаєте, Він добрий, Він на все це дивиться, я гадаю. Але не намагайтеся контролювати обставини, вірте в те, що Бог контролює все. А питання, що змушує вас сьогодні сумніватися в тому, що Бог всемогутній? Що керує вами, що дає вам відчуття спокою і миру? Що керує вами – страх чи віра? Чи переживаєте ви, чи поклоняєтеся, коли співаєте Богові? Що змушує вас діяти? Тиск обставин чи Божий світ, Божа любов? Що спонукає вас квапити події та бігти поперед Богу? Якісь маячні ідеї та ревнощі? І останнє, чи віддає, віддаєте ви життя Богу в молитві? Повністю довіряєте ви йому чи ні? Павел пише до Филип'ян в четвертому розділі: «Дорога церква, не тривожтеся ні про що, але завжди в молитві та проханні відкривайте своє бажання перед Господом Ісусом. Робіть це завдяки Богу». А припиніть поводитися, ніби Бог, знаєте, не контролює, не володіє ситуацією. Наші сумніви – це може бути одна з причин, через які ми біжимо поперед Богу, Бога, намагаємось контролювати все. І отже, перестаньте прислуховуватись до своїх сумнівів. Почніть думати про те, що наш Бог, Він всемогутній, Він голова церкви, Господь сильніший за будь-які обставини. Будь-які обставини, нема таких обставин. Часом ми впадаємо в паніку, і вона нас захоплює, захоплює наші думки. Я часто згадую царя Іосафата, який теж опинився, знаєте, ну, я гадаю, що був страх, я гадаю, що був якийсь тягар, і тягар величезних проблем придавив його. І ми читаємо, що він навіть впав лицем на низ і молився Богу перед усім народом.
Він казав, що Бог, я не знаю, що мені, мені робити, але я вірю тобі. Боже, я не знаю, що мені робити, але ти контролюєш все. Я не знаю, яке буде майбутнє, що ти готуєш мене, але ти контролюєш його. І Бог допоміг Йосафату, Бог визволив його, Бог е, позбавив Йосафата. Христос позбавив учнів від бурі. І Бог допоможе вам. Він не забув ваші молитви. Він не забув ваші сльози. Він не забув ваші переживання. Він бачить, Він чує, Він знає вас. Він не забуває вас. Знаєте, ворог віри – це не сумніви. Ворог віри – це не сумнів, а впевненість у тому, що ви знаєте все, або що ви маєте знати все і вся. А віра каже, навіть якщо я не знаю чогось, навіть якщо я чогось не бачу, навіть якщо я не бачу цього, я все одно вірю, що ти, Боже, дієш. Ще одну історію вам нагадаю. Один слуга, слуга Єлісея, він боровся зі своїми сумнівами, зі своїм страхом. Він запитав пророка, а що, що нам робити? Дуже велика армія ворога. І Єлісей відповів, не бійся, бо тих, які з нами, більше, ніж тих, які з ними. Не бійся, вір Богу, не бійся, ми в руках Бога. Я не знаю, що ви зараз переживаєте. Я не знаю, що трапилось з вами, що вас хвилює, але вірте Богу. Довіряйте Богу, не бійтеся. Бо тих, хто з нами, більше, ніж з ними. Єлісей молився за слугу. І він молився: Господи, відкрий очі його, щоб він міг побачити. Нехай він побачить, що на нашому боці більше захисту. Згадуйте цю історію. Це дуже важлива була молитва, і Господь а, якось розплющив очі слуги, він побачив, а, побачив, що навколо пророка Єлисея по всій горі було такі вогняні колесниці. І слуга зрозумів, що сам Творець, сам владика ангельських сил явив себе заради них. Господь звільнив їх. Якось Павло молився за церкву за це в Єфесі. Він каже, що я молюсь про те, щоб у вас відкрилися очі, щоб ви зрозуміли, і тоді ви пізнаєте надію, яку Господь покликав вас.
Просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, планування і всякого імені, яким іменується не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому. І Він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, хто наповняє все усьому. Послухайте, ваша проблема, ваша біда, ваше переживання лежить під його ногами. Ця проблема вже переможна. Найкращі дні чекають на вас попереду, тому що у Бога є для вас чудовий план. Біблія говорить, що у нашого Господа є чудовий план, і це він, цей план на благо, не на зло. Бог дає надію, Бог дає майбутнє. У Бога є план для вас, незважаючи на всі ті погані події, які ми з вами переживаємо. Сьогодні я знову, я і моя сім'я знову ми стоїмо перед новим викликом чи новим питанням, що робити далі, куди двигатись далі. До кінця не розумію, чому сталося. Сталося це зі мною, там, з моєю сім'єю, моїм містом, моїм будинком, моєю церквою. Іноді Божа воля здається руйнівною для нас. І ми якби запитуємо: Боже, невже ти вбиваєш мене? Але насправді, знаєте, Бог готує вас до чогось більшого, більш величного і сильнішого за вас. І може пройти роки, роки, багато років, перш ніж твої питання отримають відповідь. І ти почнеш розуміти, чому ти мав через те пройти, що пройшов, аби йти до того стану, до якого мав іти. А в цей проміжок часу має діяти твоя віра. Віра стає проломом між вашим розумінням і наявністю того, що ви переживаєте. Ви маєте триматися Бога всіма своїми силами, вірити, довіряти Йому, вірити, що Він проведе скрізь цей, знаєте, буревій, ураган і цунамі вашого життя. І щоб всі, хто на човнах, хто на уламках від човнів, але всі вдало переплили, всі доплили до іншого берега. Знаєте, човен не обов'язково має бути неушкодженим, залишатись неушкодженим, аби ви дісталися живими. Довіряйте Богу. У нього є чудовий план для вашого життя. Довіряйте Богу, навіть коли ваші плани зруйновані. Можливо, ви проходите, проходите дуже тяжкий період зараз. Можливо, через, через це у вас якесь безсоння, напруженість. Але дозволь, дозвольте Богу керувати вашим життям. Тому що все, що під Його контролем, воно ніколи не вийде з-під контролю. Про це більше ми будемо слухати в наступній проповіді. А зараз давайте помолимось. Амінь.